Дедалі більше людей в Україні потребують реабілітації, а особливо військові після важких поранень та довготривалого лікування. На Тернопільщині незабаром запрацює ще один центр реабілітації. Облаштують його на базі Теребовлянської міської лікарні. Міністерство охорони здоров'я визнало цей медзаклад кластерним, тобто він оснащений сучасним обладнанням. Тут проводять унікальні операції. Єдине, чого бракувало лікарні для цього статусу – центр реабілітації. Тож за проханням керівництва громади та лікарні на сесії обласної ради депутати прийняли рішення про передачу медзакладу приміщення для центру реабілітації. Питання реконструкції приміщення та облаштування центру обговорили під час робочого візиту в Теребовлянську громаду першого заступника голови обласної ради Володимира Болєщука.
Надавати якісні, професійні, доступні, безкоштовні медичні послуги – це основне, що сьогодні вимагається державою від закладів охорони здоров'я. І тому я впевнений, що тут і керівництво міської ради, і головний лікар зроблять все для того, щоб якнайшвидше відкрити реабілітацію для хворих.
Раніше у цьому приміщенні була станція переливання крові, яка вже кілька років практично пустувала. Вже невдовзі тут розпочнуться ремонтні роботи.
Це приміщення якнайкраще з тих, що ми оглядали, підходить якраз під відділення реабілітації. Тобто це буде в майбутньому повноцінний реабілітаційний центр з ліжками реабілітації від 30 до 60. Це є вимогою для кластерної лікарні і оснащено відповідним обладнанням, і спеціалісти також будуть працювати відповідно до тих вимог, які виставляє сьогодні нам Міністерство охорони здоров'я і Національна служба.
Щоб ввести в експлуатацію це приміщення, необхідно зробити ще багато роботи. Проте теребовлянський міський голова переконаний, що поступово у них вийде втілити усі плани у життя.
Насамперед мусимо зробити проєктно-кошторисну документацію під цей центр реабілітації і, відповідно, виділити кошти. Будемо шукати кошти як і місцевого бюджету, будемо шукати, просити кошти і обласної ради, і так само неурядових організацій. І взагалі ви знаєте, що війна йде, і реабілітацію треба проводити нашим учасникам бойових дій, нашим воякам, нашим хворим і не тільки нашої громади.
У межах поїздки волонтери також передали Теребовлянській міській лікарні соки і солодощі від благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.